Чергова ніч і чергова дронова атака ворога. З 8-ї вечора росіяни почали шахедний терор. Запускали великі групи безпілотників з кількох напрямків зі сходу та півдня. Були пуски з Чорного моря на Одеську область в бік Ізмаїла. Лунала повітряна тривога і в Києві та області. Внаслідок падіння уламків безпілотника на Київщині дістав поранення хлопчик 12-го року народження. У нього підозра на контузію та рвана рана стегна. Його госпіталізували до лікарні, повідомила обласна військадміністрація. Також сталася пожежа в кав'ярні, магазині та прибудованій котельні на площі майже 200 квадратних метрів. Пожежу локалізували. У ніч на 17 січня аналітичний проєкт Deep State повідомив про окупацію російськими військами трьох населених пунктів у Донецькій області. Йдеться про Піщане, Слов'янку та Ясинове, розташовані на південь від Покровська. Запеклі бої точаться за сам Покровськ. Ворог атакував 47 разів. Загалом за минулу добу сталося 131 бойове зіткнення. Це дані Генштабу ЗСУ. Росіяни завдали 30 авіаударів, скинувши 47 авіабомб. Здійснили понад 4300 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Використали майже 900 дронів «Камікадзе». На Курському напрямку наші захисники відбили 13 російських атак, на Торецькому – 12, на Лиманському – 11. Ворог активно штурмує і поблизу Новопавлівки. Також активні бойові дії росіяни ведуть на Краматорському, Куп'янському, Сіверському напрямках. А далі репортаж про роботу операторів важкого ударного дрона бригади Нацгвардії «Рубіж». Наш воєнкор Костянтин Мельников вкотре просить глядачів підтримати наших захисників гривнею. Ці коптери в співпраці з іншими підрозділами максимально ефективно нищать ворога на підходах до наших позицій, а відповідно бережуть життя піхотинців. Реквізити на ваших екранах.
Стримувати ворога незалежно від часу доби та погодних умов. Оператори вітчизняного важкого ударного дрону «Вампір» розповідають, нині роботу виконують тоді, коли це потрібно, а не коли цього вимагають технічні характеристики їх пташки.
Давай сразу сюда. Вона должна бути тільки ночью, в принципі. Тому що днем його зі стрілецької зброї запросто можна збити. Ну, а коли ризик для життя на передовій, да, то, звісно, тоді треба використовувати і вдень, в будь-яких погодних умовах. Ну, все таке.
«Вампір» є досить великим гексакоптером, має 6 гвинтів, може піднімати до 15 кілограм вантажу на висоту 400 метрів та залітати до 10 кілометрів. Відтак, денні польоти для нього вкрай ризикові.
Його просто видно.
Просто видно?
Да, просто видно. Бачить другий Мавік.
Камеру.
Нині піти у масований штурм противнику заважає туманна погода, а от щоденні атаки малими групами ніхто не скасовував. І таку тактику росіяни нині практикують на усіх напрямках.
Погода помінялася, інтенсивність зменшилась. Противник пробує малими групами якось пройти нам в тил, там пройти на СПшки наші, зайти. Ну, ми їм цього не даємо робити.
На ділянці фронту, яку контролюють ці нацгвардійці, а це околиці Сіверська, ворог нині фактично не застосовує техніку. Утім, на думку бійців, це зовсім не тому, що вона у нього закінчилась.
Вони бережуть для слідуючого масованого штурму. От так. Ну, це моя думка, що вони от бережуть її чисто для наступальних якихось дій.
Упродовж останнього року лінія фронту навколо Сіверська майже не змінилась, та ворог намагається обійти і оточити місто, так як це нині відбувається й у Покровську.
Вони пробують нам знищувати логістичні дії, підходи, знищувати очі наші, тобто БПЛА шукають, ну, пробують все-таки, да, нам тил більше.
Як прогнозували військові, від солдата до командирів різних рівнів. Ще рік тому нині прогрес пішов за засобами РЕБу. Росіяни постійно намагаються їх вдосконалити.
Реби взагалі дуже змінилися за останній час. Технологія змінюється постійно, змінюються частоти постійно. Ну, тобто, якась незручність вона є, да, незручність, але все одно ми працюємо. Ми працюємо, відпрацьовуємо по противнику.
Долати ці, так би мовити, незручності бійці вже навчилися, але ціна навчання – втрачені безпілотники. Відтак нині нацгвардійці рубежа збирають гроші на додаткові FPV-дрони, які нині найефективніше стримують ворога. Долучитися до збору можна за реквізитами на екрані.
Дрони втрачаються, противник застосовує вогневу зброю, ну, тобто збивають, да, намагаються збивати, жертвують своїм особовим складом.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Угоду про сторічне партнерство уклали напередодні в Києві Україна та Велика Британія. Лондон налаштований підтримувати Україну заради миру, який може бути запроваджений лише завдяки посиленню Києва. Йдеться і про військову допомогу. Щороку на це виділятимуть не менше 3 мільярдів фунтів стерлінгів, поки до 30-31 року. Готуватимуть наших військових, збільшать кількість винищувачів F-16. Прем'єр Стармер цьогоріч пообіцяв передати іще 3 мільярди доларів заморожених російських активів. Також Лондон повністю підтримує вступ України в НАТО. Ольга Чайко продовжить.
Гучний візит в усіх сенсах цього слова. Поки український президент та британський прем'єр вели перемовини, прямо над центром ППО полювала на російський літальний апарат.
Відповідь очільників України та Британії передбачувана – не залякають.
Ми передамо привіт їм також.
It's a reminder.
Це нагадування нам усім про те, з чим українці живуть щодня. Сьогодні ми це відчули, та для України це щоденна загроза.
На посаді прем'єра Кір Стармер у Києві вперше, та у лютому минулого року він уже був на деокупованій Київщині. Із президентом Зеленським зустрічається всьоме. У Києві передусім відвідав поранених військових та цивільних і стіну пам'яті на Михайлівській площі. А згодом у Маріїнському палаці очільники держав підписали історичну угоду про сторічне партнерство. Це означає, каже британський прем'єр, що його країна підтримуватиме нас іще довго після завершення війни.
Let's be clear. We all want this war to end.
Давайте на чистоту. Ми всі хочемо, щоб ця війна завершилась, і ніхто не прагне цього більше, ніж Україна. Але Путін не подає жодного знаку щодо бажання миру. Тривалий мир настане лише через силу. Ми працюватимемо із партнерами, щоб зупинити агресію, запровадити норми міжнародного права і посилити вас зараз. 2025 року Сполучене Королівство надасть Україні більше військової підтримки, ніж будь-коли.
У найближчі 5-6 років або стільки, скільки буде необхідно, Лондон обіцяє надавати Києву військову допомогу щонайменше на 3 мільярди фунтів стерлінгів щороку. Готуватиме фахівців української бойової авіації та допомагатиме із постачанням літаків, інвестуватиме в українське оборонне виробництво, зокрема дрони та артилерію. Заплановані співробітництво між оборонно-промисловими базами, швидкі консультації у екстрених випадках, безпека Чорного та навіть Азовського морів. Угода передбачає майбутнє членство України в НАТО, однак без конкретики, яке так потрібно Києву. Та все ж були і детальні розмови, зокрема щодо того, як стабілізувати ситуацію на Донецькому напрямку, де росіяни йдуть у наступ.
Там був пакет зброї, посилення нас на полі бою, додаткове виробництво дронів і РЕБ. Дві прості речі, які нам потрібні. У нас є всі розрахунки, гроші, назви компаній, все це є в Україні. Ми готові це зробити, щоб стабілізувати повністю ситуацію і на деяких напрямках мати ініціативу в своїх руках.
Питання можливого військового або миротворчого контингенту теж на порядку денному, та тут насамперед чекають на консультації зі США.
Про деталі, як я вам сказав, ще зарано говорити, тому що ми предметної розмови щодо гарантій безпеки з усіма деталями з Америкою новою адміністрацією ще не проводили. Це все попереду. І тільки після цього ми будемо розуміти конструкцію, бажану для нас, Або, зрозуміло, для інших партнерів майбутньої безпеки для України.
Кір Стармер наголосив, найближчими тижнями в Україну надійдуть 150 стволів артилерії британського виробництва. Також спільно з Данією Сполучене Королівство передасть нову мобільну систему ППО, яка називається «Grateful». А ще Британія передасть 3 мільярди доларів російських заморожених активів. Водночас Володимир Зеленський назвав суму, яку минулого року обійшлася війна. Це 100 мільярдів доларів, із яких 40 мільярдів гроші України, 35 США і 25 Європи. Ольга Чайко, Олексій Євченко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Команда наступного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа напрацьовує стратегію санкцій для тиску на Росію. Про це пише видання Bloomberg. Поки розглядають два різні підходи, щоб змусити країну-агресорку до мирної угоди. Перший – певні послаблення в санкціях щодо російського нафтового сектору, лише якщо у Вашингтоні відчують наближення завершення війни. Другий варіант – навпаки, посилення санкцій, аби змусити Росію до миру. На думку американських чиновників, це дієвий інструмент, адже через санкції, які ухвалили нещодавно проти російських нафтових компаній, Росія втрачатиме мільярди доларів на місяць. Дональд Трамп заявив, що планує зустрітися з російським диктатором Путіним, щоб пришвидшити переговори щодо припинення війни. Україна вимагає від Росії допустити Червоний Хрест до полонених українців. До цього закликав росіян уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець під час чотиристоронньої зустрічі представників Червоного Хреста. Крім українського омбудсмена, у зустрічі взяли участь російська уповноважена з прав людини Тетяна Москалькова та очільник комітету Червоного Хреста в Україні Юрг Еглін. Головний заклик української сторони – Червоний Хрест повинен мати доступ до всіх місць, де утримують наших військовополонених. Цього вимагає мандат організації та Женевська конвенція. Також вкрай важливо, аби Росія створила змішані медичні комісії, які б верифіковували тяжкопоранених і тяжкохворих та займалися їхньою репатріацією на рідну землю. Дмитро Лубінець додав, що сторони домовилися про продовження взаємного обміну інформацією задля пошуку зниклих безвісти серед військовополонених.